Іван Сяркевич запальним літнім хітом Рікі Мартіна відкрив наш півфінальний ефір і отримав п'ять від зіркового тренера. Іване, мені здається, що ніколи тобі не доводилося так рухатися на сцені. Як відчуття?
Я в шоці. Я в шоці від того, що я витворяв там на сцені. Не знаю, мої батьки там зараз з такими очима, напевно, сидять перед екранами.
Я просто переконана в цьому. Ну що ж, давай запитаємо, чи в шоці тренери? Олександре, звертаємося до вас як най... до найдосвідченішого тренера. Івану приносили глядацькі голоси і глядацьку симпатію українські пісні. Як гадаєте, з латиноамериканськими мотивами чи багато він отримає сьогодні?
Ну, цікавий експеримент, дуже, мені дуже приємно, е, що ви займалися спортом. Це е, дійсно виховує дуже потужно будь-якого хлопця, це чоловіку потрібно. Е, але, ну, можу сказати, що мені більше чомусь імпонували якраз ваші українські пісні. Не знаю чому, це моя думка.
Я себе просто хотів попробувати у різних жанрах.
Дякую.
Дякую, Олександр. Зірковий тренер Олег Скрипка. Олеже, ви називали Івана упертим галичанином. І ось сьогодні такі латиноамериканські мотиви в його виконанні. Ви свідомо ризикнули місцем Івана у фіналі нашого шоу?
Ми свідомо ризикнули з Іваном, тому що йти легким шляхом – це небезпечно. І коли ти йдеш протореними дорогами, ти можеш програти. І саме тільки ризик, тільки ризик і... Ну, я з іншої точки зору підійду. Ви просто багато хто не знає, але латиноамериканську музику в тому числі створювали українці, багато виходців з України. З України. Тобто, ну, це, в принципі, якби протуберанець нашої музики е, української зазвучав сьогодні. Ні, ні, це правда. Е, е, аргентинське танго багато, багато українців грали на акордеонах і тому подібне, і співали. От, і е, е, ми з тобою правильно вгадали, в тебе дійсно є ця латиноамериканська іскорка, і танець був, да, танець був прекрасний, і ти справжній боєць, тому що ти перший виступав, і ти мусиш виграти. Голосуйте за Івана.
Дякую. Якщо ви, шановні телеглядачі, хочете дослухатися до зіркового тренера і голосувати за Івана Сяркевича, беріть слухавку і набирайте смс з цифрою нуль шість на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять або телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім нуль шість. І нехай Іван Сяркевич опиниться у фіналі. Подивіться, хіба він цього не вартий?